У Тернополі пенсіонерки вже третій тиждень в'яжуть теплі речі для захисників і захисниць. У приміщенні міського терцентру соціального обслуговування населення розгорнули справжній цех з в'язання шкарпеток, а також балаклав, шапок та рукавиць. Так, загін волонтерок хоче допомогти утеплити бійців на зиму. На в'язання однієї пари теплих шкарпеток йде від 10 годин до кількох днів, залежно від навичок майстрині.
За цих практично це вже третій тиждень. У нас відвідувачі наші в'яжуть шкарпетки, то вже більше 50 пар шкарпеток є готових зв'язаних, які чекають вже до відправлення.
Пані Віра почала цікавитись в'язанням ще в дитинстві. Починала з простого, а потім почала використовувати складніші техніки. Теплі речі для бійців виготовляє руками ще з 2014 року. Коли почула про ініціативу терцентру, одразу ж доєдналася до загону майстринь. Таким чином хоче допомогти захисникам і захисницям легше пережити морози. Новачкам у в'язанні для початку варто навчитись зав'язувати петлі, радить майстриня. Це спробувала зробити і журналістка Терену.
Тут треба вже <laughs> навички мати. От тако.
Угу.
Беру сюди, туди і петля зав'язується.
Угу.
Так, сюди і витягується туди.
Сюди.
О, ну так ви вже вмієте? Так що?
А скільки потрібно петель набрати?
На що?
Ну, от, наприклад, на шкарпетка.
Залежно на що. Тож від нитки залежить. От така нитка, то тут, напевно, вистачає навіть 48 петель. Чоловіча нога, щоб влізла, бо, бачите, резинка, вона трошки зразу стягує, а потім, якщо треба ногу сунути, то вона розтягується і знов стає на місце.
Усіх охочих обіцяють навчити в'язанню та запрошують долучатися до ініціативи. Також майстриням бракує матеріалів, тому вони просять приносити нитки до терцентру, що знаходиться у Тернополі на вулиці Лисенка, 8.
Бажано, щоб нитки мали хоча б 50% шерсті, щоб вони були теплі, щоб вони були з натуральних волокон, щоб не були синтетичні. Запрошуємо всіх, хто вміє, хто може долучатися до даної акції. Щовівторка ми вже будемо зустрічатися тут о 11 годині в нас в приміщенні терцентру.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.